Розквітають посмішки навколо, радісно луна веселий сміх. Це моя найкраща в світі школа зустрічає школярів своїх.
Знову свята, радісні хвилини, безліч вересневих привітань. Здравствуй, школо, ненька Україно, нас вітає всіх зі святом знань.
Дорогі діти, шановні колеги, шановні батьки! Швидко промайнуло літо, і ось настав цей довгоочікуваний день, День знань, свято першого дзвоника. Підступна війна розлучила нас на довгі півроку. І ось нарешті ми зустрілися, щоб привітати один одного і разом поринути у прекрасну країну знань. Цей день важливий для усіх нас, але особливим він є для першокласників. Любі першачки, сьогодні ви вперше перетинаєте поріг нашого рідного закладу. Тут ви не просто будете опановувати премудрості різних наук, ви зустрінете тут друзів на усе життя і, впевнена, станете справжніми патріотами нашої країни, нашої незламної України. Бажаю вам здоров'я, щастя і успіхів на цьому шляху. Дорогі учні других дев'ятих класів, вітаю вас у школі і зичу нових незабутніх вражень на шляху до знань. Дорогі батьки, діти найдорожчі і найкращі, мета і сенс нашого життя. Нехай вони будуть завжди здорові, нехай радують вас своїми успіхами і перемогами. Дорогі колеги, щороку першого вересня розпочинаємо ми новий шлях до дитячих сердець. Щиро ділимося всім найкращим, що в нас є. Зичу вам здоров'я, наснаги, натхнення, успіхів у професі... на професійному шляху. Всіх зі святом першого вересня, з Днем знань, миру і процвітання усім! Все буде Україна!
Вітаю вас, любі друзі! перше вересня – особливий хвилюючий день для всіх нас. Багато маленьких ніжок сьогодні стануть на свій довгий великий шлях.
Я вірю в те, що він буде сповнений добрих пригод та досягнень, відкриттів та успіхів. Кожен з нас ніби особливий вогник. Якщо об'єднати всі їх разом, то можемо утворити тепле велике сяйво. Сяйво нашого дружнього класу, сяйво нашої найкращої школи, сяйво нашого чарівного міста, сяйво нашої квітучої, незалежної вільної України. В кожного з вас є своє призначення і місія на цій землі. І в кожного вона особлива і неповторна. Ніхто інший не в змозі виконати те, що вам судилося. Тож кожен з вас супергерой, чарівник і творець від народження. Але на вашому шляху будуть і перепони, і труднощі, і навіть казкові дракони. Але я вам розкрию один секрет. Ви все подолаєте, бо нічого немає неможливого для тих, у кого в серці панує любов і ніжність, а в душі вірність, відвага, почуття власної гідності і взаємоповага. Тож я вам бажаю успіхів, натхнення, багато великих пригод, гарного настрою, теплих сонячних днів і теплих обіймів ваших батьків. Успіхів вам! Слава Україні!
Хай перший дзвоник задзвенить, розбудить всіх навколо.
І в кожнім серці забринить «Вітаю, рідна школа!»